Усім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас 12 червня, понеділок, субота, неділя в нас лив дощ, і я сьогодні вийшла на грядки подивитись, що тут як, що посходило, бо багато дечого я ще висівала перед дощом, трохи поливала. Ось так що не знаю, які там успіхи в мене. Ось тут, друзі, покажу вам, тут моя гігантела. Там, он, бачу, бур'ян треба виполоти. Ось гігантела. Здалека, можливо, ягодка маленька, але насправді вона така десь, як, скажімо, яблуко таке не дуже величезне. Таке, як мале яйце. Ось, десь так. Є ще, правда, менші. Я не дуже їх сильно поливала, можливо, і тому що вони в мене застелені, бачите, плівкою чорною. От, і, можливо, тому ще менші, бо там, бачите, такі є більші гарні. Ну, це ще залежить, бо була посуха дуже. І, напевно, від того. Тут, бачу, в мене якийсь томатик насіявся. Нехай він вже у мене буде. Я його виривати не буду, нехай росте. Ось, і з чого почнемо? Так, тут я висівала, тут я висівала. Так, стежки треба пополоти обов'язково. Зійшли цинії, майори. Хто не знає цинії. Ось такі червоного кольору я висівала. Минулого тижня я їх висівала, бачите, зійшли. Ще в мене хризантемка десь тут появилася. Це, напевно, кусок кореня, і так вона виросла. Ось, бачите, гарно так собі зійшли. Ну, це є добре. Так, томати, ось, бачите, пішли в ріст. Я їх висаджувала, вони були такі маленькі-маленькі. Пішли в ріст. Ось тут мій один баклажанчик відійшов, бо його вже жуки були так добре погризли, що я вже його навіть не чіпала. Думаю, як буде, так буде. Тут ще якийсь томатик насіявся, але я це все лишаю, нехай воно буде. Тут трохи було в мене трави, і я вже почала мульчувати перець. Оце все, це є стежки. Треба ті стежки обов'язково прополоти. І ось такий перчик. Це перець, який я висівала у квітні. Ось, а тут вже перець, який я висівала зимою, бачите, вже починає цвісти. Ось тут бачу якийсь От, все. Він вже починає цвісти, бачите, але треба буде його ще, напевно, що теж мульчувати, щоб поменше росла трава і щоб поменше було роботи. Позгрібаю ось ту траву, бачите, ось тут. Оце ж все скошене і замульчую. Також почали цвісти томатики. Ось тут, це моєї Катерини. Томати всі чері. От я туди не лізу, вона сама собі за ними там садить. Одним словом, вона за ними доглядає і бачу, почали цвісти. Один якийсь оцей є, бачите, який високорослий. Так, тут у мене, це я кинула картон, можна навіть і картоном мульчувати, до речі. Тут у мене висаджені, тут має бути високорослі, так, тут слов'янський шедевр, і він вже виріс у два рази, і буквально після дощу. От що робить дощик. Ось так. Що далі? Далі, далі. Сьогодні я планую розсадити безсмертники. От покажу вам здалеку. От бачите, який гарний рядочок, але їх все рівно треба розсаджувати. Тому ось, все рівно їх треба розсаджувати. Далі ось цей рядочок, це я теж сіяла, бачите, прямо в ґрунт геліпретом, суміш. Ось він вже такий, бачите, кущиками. Розсаджувати я, напевно, що його не буду, скоріш за все, але гляну, можливо, там є три корчика таких, то подивлюся. Насіння зійшло не все, але, бачите, щось те зійшло і це добре. На насіння щось буде. Тут я теж висіяла циній. Упаковочки вже немає, але, скоріш за все, це вони такого фіолетового кольору. Висівала минулого тижня, десь у другій половині тижня. Тож, бачите, добре зійшли. Так, ось там в мене вже висаджені гіпсофіла, це з розсади. І вона вже, бачу, там зав'язує якийсь цвіт. Не знаю, це добре, не добре, але нічого не можу сказати. Ось так. Що ще в мене тут зійшло зараз? Пройдемося. Так, ось ці баклажанчики, що в мене були, я висівала їх на розсаду. Бачите, що полишалося. Я їх не вириваю ось тут, ось там і ось там. Не вириваю, можливо, як то кажуть, відійдуть і ще буде якийсь з них толк, тому що вони в мене почали пропадати, рости не хотіли і їх почали жерти жуки. Покропили картоплю. Картопля в мене там на горі пару рядочків сорокаденки, і вони все рівно звідки зберуться. І все це жруть. Ось так. Що ще в мене тут? Глянемо на огірочки. О, посходили огірочки. Бачите, ось зійшли, їх треба обов'язково полоти. Це буде ось такий огірок бочковий. Я висіяла, тому що так, треба буде позначити, що можна буде з них збирати насіння. Бачите, вони досить гарно зійшли. Супер. Так. А ті, які росли на цьому місці, це вони вже, бачите, ось такі. Це голландські, які я висівала. Ось, бачите, це вони ось такі. Полоти дуже гарно. Сапати, мені здається, буде погано, тому що волога. І бачу, огіркам трохи холодно. Зараз так сиро і холодно, і вночі було холодно. Ну, не знаю, глянемо. Так, бочкові зійшли. Тепер зозуля. Зозуля. Зозулі немає. Бачите, рядочок пустий, можуть і не зійти. Ось такий огірок пучині, гібрид. Ось, бачите, зійшли. Мені здається, що не всі, але зійшли. Тут буквально було, напевно, 10 насінинок. Зійшов 1, 2, 3, 4, 5, 6. Поки що 6. Ну, там ще бачу тут лазить крізь землю. Так що ще маю надію, що зійде. І ось такий білий делікатес. Я вже його висаджувала. Білий огірок, до речі, він дуже смачний, але поки що немає нічого. І в нас починає моросити дощик. Ось так у мене зацвів вже горох. Тут у мене цукровий і там вище трохи дитячий. Ось, дуже гарно. У нас тут пташки співають, недалеко ліс. Так, тут мої томатики. Бачите, вони добре ростуть, кустяться гарно. Ось, нічого тут не скажеш, все з ними добре. Тут розсада огірків, які я висадила з теплиці, які у мене були в стаканчиках. Вусика я обриваю. Ось так, щоб вони не забирали силу. І дивіться. Так, тут в мене є пасинки, обриваю теж. Тут є пасинок, обриваю теж. Бачите, є малесенькі огірочечки вже.
Так, тут теж пасинок обриваю. Тут бачу сухоцвіт обриваю. Так, не сухоцвіт, а пустоцвіт. Ось, ну не знаю, як буде, так буде. Глянемо, треба їм зробити якісь опори, щоб вони вже могли витись. Ой, і дощик накрапає. І що я хотіла подивитись, тут ці грудки якраз добре розбивати. То буде суперово. Так, тут я ще нічого не висіяла. Тож треба сьогодні, може, щось довисіваю. Правда, сама не знаю, що ще. А тут я досівала моркву. Ось. І морква, що морква каже? Морква каже, що вона ще не зійшла, що другий раз досівала, але тут, бачите, ось проклюнулась. Ось тут проклюнулась, ось тут, ось там. І там, бачу, такий кусочок, що, можливо, ще такий варіант. Ой, що зійде і ця, яка я зараз висіяла, і та, яка була висіяна швидше. Ну, це таке вже. Так, тут сорокаденку я підгорнула. Все добре. Там в мене посаджена далі квасоля кущова, вона ще не зійшла. І в мене ось такий фронт роботи, мені треба ось цю траву і ось цю там трошки є білої цибулі, щоб все це виполоти. В теплиці в мене є трохи ще капусти висаджу. І пару штук в мене є брокколі, здається. Я, напевно, рискну, висаджу, може ще якісь будуть кусочки тої брокколі. Тут вже все, бачите, от там цвіт, тут вже пуп'янки буде цвісти, то гарно кустяться, їх я не чіпаю. І нехай моя Катерина за ними собі доглядає. Так, мені треба буде зробити порядочок з ось цими огірочками. Так, тут в мене ще десь висаджені кабачки, оце ось тут, але ще поки що немає нічого. І ось цю стежку треба все прополоти, посапати. Ось там, де зелень у мене, бачите, ось тут салати, ось цей салат, який такий був фіолетового кольору, пішов у цвіт. Я, напевно, залишу, нехай цвіте, і попробую зібрати насіння. Ось такі у мене справи. І ще покажу вам, де у мене висаджені сухоцвіти.
Дивіться, ось тут моя лунарія, вона трохи зверху пожовкла, не знаю, чи з неї щось буде, але нехай росте. Так, і ось тут, ось той, що у мене там був геліхризом чи геліпретом, зараз ще раз почитаю. Бачу, поприймався, ось гарно стоїть, все з ним добре. Треба буде тільки трохи траву. Ось так. Геліпретом. Ось такі справи. Тут я зробила ямки. У мене ще там є перець, який цвіте, і я хочу ось на цю грядочку догори зробити, висадити ось цей весь перець. Ось так. Бурячок червоний ще не зійшов, він в мене ось тут рядок посаджений аж до гори. Ось подивлюся, що з цієї капустини, бачу, вже толку не буде. Бачите, яка вона, треба її вимкнути, викинути курям. А тут в мене є, зараз глянемо, молода, молода рання капуста. І все гарно вона тут зав'язується. Ота, бачу, якась трохи така паршива. Ну, не знаю, зав'язується. Так, все може бути. Ось так. І ось тут, що я казала, що хочу висадити перець. Він в мене стояв на вулиці під кущом малини, і я за нього забула. Дивіться, ось тут вже, бачите, чорний квадрат. Така гарна розсада, бачите, вже буде цвісти. І там, ну, одним словом, також є пастух, пастуха, тільки один якийсь нещасний корчик, солодкий козачок. Теж така гарна розсада. Не знаю, чи щось ще з них буде, чи не буде. І для гриля ось тут. Ну, я це сьогодні висаджу на грядку, нехай собі росте. Буде щось, не буде. Не буде, зірветься зелений і буде так, як буде. Ось так. Тут Соня наша. І тут понабирала дощову воду, вже трохи звідтам брала, повиливала трохи сюди в баклажки. І тут так само понабирала, вода з стріхи капає, нехай буде, буде на полив. Ось такі у мене справи, друзі.
А ще покажу вам. Тут у мене яблучка такі вже починає похилятися. Не знаю, чи треба підв'язувати, чи не треба. Ось такі яблуньки. Така яблунька, вона у мене посаджена минулої осені. Ось. І не знаю, які будуть яблука. Ну, бачите, хвороби вроді би поки що немає ніякої. Ось такі. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім вам мирного неба. Дякую, що були зі мною. Всім па-па.